На Сумському центральному ринку демонтують 150 торгівельних точок, що знаходяться на вулицях Набережної річки Стрілки та Луговій. Пов'язано це з переїздом підприємців у новий торговельний центр. Де тепер продаватимуть одяг, дивіться далі.
З сьогоднішнього дня торгувати на цих рядах не будуть. 120 підприємців звільняють понад 150 кіосків.
Нам уже выдали ключи. Мы подготавливаем помещение, торговое оборудование завезли уже.
Переезжаем. Больно на душе, конечно. Не знаю, как это будет, покупатели пойдут ли к нам или не пойдут покупатели. Очень переживаем за это.
Підприємці з вулиць Набережної річки Стрілки та Лугової переїжджають ось цю двоповерхову будівлю, що знаходиться за торгівельним центром «Євробазар», та на четвертий поверх самого «Євробазару». Переїзд пов'язаний з благоустроєм центральної частини міста.
На этой площадке мы планируем сделать в будущем, эта площадь такая будет рыночная у нас со всякими установленными лавочками, газонами, деревьями.
Марина Селгень, Олександр Гордус. На часі новини.